У краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів з'явиться експозиція, присвячена російсько-українській війні. Її відкриття заплановано у жовтні цього року. У своїй колекції музейники вже мають 1800 експонатів. Деякі з них передавали військові або ж їхні рідні. Майбутній музейний фонд поповнився і завдяки підтримці міського керівництва.
Ми передаємо зразки амуніції сучасних українських захисників. Це більш за все зразки, представлені перших місяців війни, з чого починали, коли ще не було нормального постачання, не перейшли на військові рейки, і тому зараз ми це передаємо, щоб люди, молодь, діти могли побачити, як це все відбувалося. Вся експозиція буде присвячена перш за все нашим героям, тим, хто захищав батьківщину, тим, хто загинув на цій війні.
155-міліметрові заряди французьких самохідних артилерійських установок «Цезар», якими користуються українські захисники, зберігалися саме у цих тубусах. Їх теж можна буде побачити у краєзнавчому музеї. А ще бійці із зони бойових дій поділилися трофеями противника, особисті речі російських окупантів і найстрашніше залишки касетних боєприпасів та уламки керованих авіаційних бомб, розповідає очільник міста.
Наші друзі, партнери з військових частин, які зараз боронять батьківщину, передають нам в експозицію такі сучасні зразки західного озброєння, ми можемо побачити, і уламки, фрагменти зброї агресора.
Важливо не втратити час і навіть коли йде війна, зберегти все, що через роки про неї лише нагадуватиме, впевнені історики. Наразі їхня активна співпраця триває. Люди приносять світлини, біографічні довідки загиблих воїнів. Кажуть, цінне усе, що висвітлює цю тематику.
Краєзнавчий музей міста Горішні Плавні дуже завдячує всім тим, хто долучається до збору експонатів, що присвячені цій трагічній темі. Чекаємо військового експерта, який до нас приїде, бо кожен такий предмет має пройти експертизу. Це дуже така невидима, але важка робота, і наші наукові співробітники зараз описують ці всі предмети, бо кожен цей предмет, як ми вже багато разів казали, поступаючи до музею, має гриф зберігатися вічно. Тож кожен предмет проходить наукову обробку, і для того, щоб його представити в експозиції, ми Складаємо і історичну довідку на кожен предмет, тож пишемо сучасну трагічну історію нашого міста.
Загалом творці оновленого музейного простору, де розміщуватиметься і майбутня воєнна експозиція, максимально намагатимуться охопити найважливіші періоди війни, яка триває від 2014 року і що їй передувало. Відвідувачі матимуть змогу ознайомитись детально з фактами повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни, як це переживала країна і безпосередньо наше місто, а ще історії земляків, які героїчно захищали кордони України. Вдасться поглибити свої знання з історії, передбачаються зали, присвячені Першій та Другій світовій війні, а також зала змінної експозиції. Для наймолодших гостей музею демонструватимуть цікаве відео у простому і зрозумілому форматі. Проєкт поки знаходиться в стадії реалізації, але згодом жителі та гості Горішніх Плавнів зможуть заглибитись у те, що має пам'ятати кожен з нас. Адже ціна перемоги надзвичайно висока.